Вітаю всіх! З вами Олександр Мазурчак. Сьогодні ми поговоримо про спроби фальсифікації на 114-му виборчому окрузі. Пройшли до вибори до Верховної Ради. В 114-му виборчому окрузі переміг кандидат від партії «Наш край» Сергій Шахов. Але ми занепокоєні тим, що після цього члени ОВК раптом подають зовсім інші дані в Центральну виборчу комісію про явку громадян. Явка із 37 тисяч громадян, які ми маємо по паралельних підрахунках, по протоколах з мокрими печатками, раптом збільшується на 21 тисячу. І ми розуміємо, що це спроба зробити фальсифікацію і додати ці голоса програвшому кандидату. Ми звертаємося сьогодні до Центральної виборчої комісії і до СБУ не допустити фальсифікації на 114-му виборчому окрузі і притягнути до кримінальної відповідальності всіх винних в таких фальсифікаціях.